Дивись, 5-10 простих пунктів, чому не варто відкривати зараз фізичний бізнес в Україні, а краще там піти в онлайн або залишатися на своїй обічній роботі найманим роботникам, так спокійніше жити. Перше, щоб відкрити бізнес капітал, якийсь нормальний надо, тобто не не існує фізичного бізнесу, де не надо капіталу. Ну хіба що наслідство тобі там якісь упала? Да? Інвестиції це треба людей наняти. Це потрібно куча, куча провірок паперів оці всі історії заповнять, бухгалтерії. Люди, коли хочуть відкрити фізичний бізнес, вони взагалі не розуміють, чим їм треба столкнутися. От вони бачать у бізнесмен. Щось у нього в магазині, це молодець, але воно не знаю, через що йому довелося пройти. Багато ж бізнесменів в Україні абсолютно чесних, некорумпованих, там без взяток пооткривалося, намагаються чесно працювати, у них уже там везде по всьому тілу сіді волоси, втомлені, перевтомлені і так далі. Ну я б, я б не радий. Це треба бути супер авантюристом, супер крепким ментально і фізично, і будь в будь к любим переломам в житті, щоб твій бізнес видержав, хоча б роки 2-3-4, а в ідеалі 5. А після 5 років ти можеш зрозуміти, він взагалі у тебе відбився і ні, Бо більшість бізнесів і зічних років 5 чи 10. Кав'ярня взагалі. Може років 15 відбиватися нормально, тому б я не рекомендував цю всю історію. От далі є онлайн. Тут можна взяти телефон, просто виконувати якісь банальні задачі там, монтувати відео, щось виставляти, збирати перегляди. От за посиланням в шапці профілю можна перейти, Подивитися, як у нас контент-хаті. Люди просто виставляють відео з українськими новинами. Люди переходять за посиланням в шапці профілю, купляють там продукти, що логічно, бо в інтернеті постійно щось купляється продається. Гроші. Ось простий приклад. Можна долучитися, можна попробувати. А можна далі сидіти і не знати, що робити. В системі будь, да? на найманій роботі, як я казав. Це нормально, бо це спокійно. Ти на когось працюєш, ти отримуєш копійки в обмін на те, що ти тратиш своє життя на них. І бізнесу вроді нормально, бо вони викупили велику частину твого життя за ці копійки, і тобі вроді нормально, бо нічого думати не треба. Але якщо ти хочеш пошевелитися і трошки краще. Жити, не бачу нічого лучше, ніж продовжують працювати на фізичній роботі. І далі спробувати один, два-три години на місяць, на, на день, і це небагато, повір, зранку, ввечері в обід вмісто того, щоб в Тікток просто вліпати, спробувати працювати онлайн. Попробуєш, ну реально зміниться, оскільки людей у нас попробували, і реально життя змінилось. Ну от, прикинь, нам би там років 10 назад хто сказав, працюй онлайн 100 тисяч гривень. Ти б в кому впав, я сказав, як, це що реально можливо. Ну, от, або можна ну, залишатися там, де є. Це вибір кожного, абсолютно.